Шановні друзі, пропонуємо вашій увазі підручник «Математика, третій клас» авторів Будної Наталії Олександрівни та Беденка Марка Васильовича, який є концептуальною складовою частиною системи підручників цих авторів. Зміст підручника відповідає типовій освітній програмі Міністерства освіти України, розробленій під керівництвом Олександри Яківни Савченко, охоплює всі змістові лінії державного стандарту початкової освіти з математики та дозволяє забезпечити цілісність навчально-виховного процесу. У підручнику логічно поєднані два підходи до вивчення математики – традиційне та розвиваюче особистісно зорієнтоване навчання. Успішне навчання за підручником забезпечить чітка структуризація навчального матеріалу та апарат орієнтування. Зверніть увагу на умовні позначення. Запам'ятай, робота в парах або групах, кругові вирази, межа матеріалу уроку, виконай за допомогою числового ряду, порівняй, творче завдання, домашнє завдання. Ознайомтеся з змістом. Матеріал у підручнику розміщено поурочно. На сторінках підручника пропонуємо назви розділів, в червоних рамочках теоретичний матеріал, зразки виконання завдань в рамочках, наприклад, номер два, номер вісім, вправи на роботу з числовим рядом, завдання для роботи в групах, парах, криптограми з буквами, анаграми, домашнє завдання, олівчиком позначаємо межу уроку. Також пропонуємо багато зразків виконання, ось, наприклад, як зразок розв'язування рівняння, правила на плашках. Ось як пояснюємо, що таке взаємообернені задачі. Подача нового матеріалу супроводжується лаконічним поясненням, схемою чи малюнком. Теоретичні правила у підручнику виділені кольором на плашці, що полегшує дітям процес запам'ятовування. Ось ще розглянемо сторінки підручника сорок шість сорок сім. Тут є назва теми уроку, виділені правила, творчі завдання, творчі види робіт над задачею, геометричний матеріал, домашнє завдання, також вказана межа уроку.
Ось приклад сторінок шістдесят три шістдесят чотири, де ми бачимо і назву розділу, і назву теми уроку. На початку кожного уроку пропонуємо завдання для усного рахунку, перед подачею нового матеріалу підготовчі вправи, теоретичний матеріал, потім йдуть завдання на закріплення, кругові вирази, творчі завдання, завдання з буквеними даними, текстові задачі та інші. Наведено зразки запису розв'язування задач, рівнянь, письмове виконання арифметичних дій, їх перевірки. Ось розгляньте, як розв'язуються рівняння, правила, як знайти невідомий доданок чи від'ємник, як перевірити різні дії додавання, віднімання, множення, ділення, як виконати письмове додавання чи віднімання двоцифрових чисел. Є зразок, є пояснення. Ось приклади додавання, віднімання трицифрових чисел, ділення на одноцифрове число та множення з поясненням. Багато обчислень проводимо на основі монет або іншого лічильного матеріалу. У підручнику запропоновано різноманітні завдання на розвиток обчислювальних навичок. Замість нудних стовпчиків на обчислення пропонуємо завдання з числовим рядом, анаграми – це завдання з буквами, числові змійки, числові пазли, числові ланцюжки, вирази з однаковими значеннями, смугасті завдання, числове мереживо, криптограми. Зокрема, заглиблення у тему дослідження таблиць множення та ділення чисел два, дев'ять. Багато приділяємо уваги на дослідження та повторення таблиць множення та ділення. Це і пригадай таблицю множення числа п'ять і таблицю ділення на п'ять. Це такі завдання на порівняння, наприклад, двісті шістнадцять. Використовуючи таблиці ділення на два і на п'ять, склади всі можливі такі рівності. Ось зразок. Таке завдання цікаве. Додай числа трійками до семи, до сімнадцяти, до двадцяти семи. Або за допомогою таблиці множення на п'ять можна визначити, скільки п'ятірок потрібно додати, щоб отримати число, яке є в таблиці, або число, якого в таблиці немає. Пояснити обидва випадки. Ось таке ще цікаве завдання. Виписати попарно вирази з однаковими значеннями. Аналіз таблиць ділення на шість, на три, на два. чотириста п'ятдесят сьоме завдання. За допомогою таблиці ділення на шість і таблиці множення на п'ять обчисли всі можливі такі вирази. Пропонуємо ознайомлення з особливими випадками множення ділення, це з числом один, нуль, десять, сто, де є правила, зразки виконання завдань.
Цікаво і нестандартно подано тему ділення з остачею. Спочатку пропонуємо підготовчі завдання. Ось, наприклад, поділи купки монет порівну. Де це можливо? Скільки монет залишиться в кожній купці, де це неможливо. Тоді даємо зразок виконання ділення з остачею за зразком. Ось такі цікаві завдання з числовим рядом номер двісті сімнадцять. Розглянь числовий ряд від одиниці до двадцяти. Яке з цих тверджень правильне? Перше твердження. У ряду є два числа сусіди, які діляться на два без остачі. Аналізуємо, немає. Друге твердження. У ряду є два числа сусід, які діляться на два з остачею. Також немає. Серед усіх чисел сусідів одне ділиться на два без остачі, а інше з остачею. Дивимося, наприклад, дев'ять і десять. дев'ять не ділиться на два без остачі, а десять ділиться. Отже, правильне твердження третє. Цікаві такі завдання на міркування. Поміркуй, як із таблиці ділення на два можна отримати рівності на ділення з остачею. Склади, запиши дев'ять таких рівностей. Або такі завдання, наприклад, з будівельними блоками. Будівельні блоки заввишки два дециметри ставлять один на одний, доки це можливо. Скільки блоків поміститься під кожною брамою? Ось, наприклад, перша брама сім дециметрів висотою, а блок два дециметри. Ну, якщо сім поділити на два, то три цілих блоки тільки поміститься. Поміркуй, чи можна в результаті ділення числа на два отримати остачу два, остачу більше, ніж два. Поясни свою думку. Цікаві завдання з терезами. Яку найбільшу кількість гир масою три кілограми можна покласти на ліву шальку терезів, аби ці гирі не переважили кавун? Ну, якщо кавун десять кілограмів, то ми е, покладемо три гирі по три кілограми, дев'ять кілограмів, і якраз вони не переважать кавун. Дуже цікавими є завдання оригінальним про особливі кроки Катрусі і її тата. Ці особливі кроки ступня до ступні. І на них е- цікаві завдання. двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят сім, двісті п'ятдесят вісім. Цікавими завданнями ще є завдання двісті п'ятдесят п'ять. Тобто треба число розкласти на суму доданків, один із яких ділиться на три без остачі, а другий з остачею. Наприклад, двадцять вісім – це двадцять сім плюс один. Такі вправи допоможуть виконувати ділення <clears throat> на одноцифрове число трицифрових чисел. Цікаві завдання на міркування про остачу. Поміркуй, чи можна в результаті ділення числа на десять отримати остачу десять, остачу більше, ніж десять, пояснити свою думку. І приходимо до висновку, що остача завжди менша від дільника.
Цікавими задачами є вислови припущення, у якій дії виникне остача. Розв'яжи задачу і переконайся. У Бразилії із земельної ділянки зібрали сорок три ананаси. Їх розклали порівну в п'ять ящиків, а решту поклали в мішок. Наскільки менше ананасів в мішку, ніж у кожному ящику? сорок три ділимо на п'ять і досліджуємо далі. Човен може перевезти шанта-, вантаж масою тридцять три кілограми. Яку найбільшу кількість динь масою п'ять кілограмів можна покласти в човен, щоб він не потонув? Оригінально впроваджується алгебраїчна лінія програми. Це і числові е, терези на складання рівняння. Ось завдання сто шістдесят три смужками. Довжини смужок позначили літерами А, Б, С. Склади з цими величинами рівності на додавання та віднімання. Завдання триста шістдесят три. У кожній рівності знайди літеру, що позначає більше число. Ось ще приклади завдань з числовими терезами. Цікаві завдання на е, пари лі-, з літерами. У кожній парі виразів знайди той, значення якого більше. Є порівняння або добрати і записати такі числа, щоб рівності та нерівності були правильними. Система різноманітних творчих завдань у підручнику передбачає послідовну роботу над текстовими задачами. Багато запропоновано текстових задач, але і запропоновано різні види творчих завдань. Це і розв'яжи, і порівняй задачі, це і завдання можна дати відповідь, виконавши одну арифметичну дію, це і завдача, де пропонується план розв'язування, або числовий ланцюжок у вигляді схеми, або який з поданих виразів є розв'язанням задачі, вправи на складання і розв'язування задач за малюнком, за схемою. Ось, наприклад, цікаве завдання сімсот триста сімдесят три. Склади подібну задачу, розв'язанням якої був би вираз. Є задачі на складання і розв'язування за даними таблиці, за малюнком, пояснити, який вираз є розв'язанням першої задачі, другої задачі, доповнення задач даними, яких не вистачає, або, може, є зайві дані, розв'язування задач двома способами, розв'язування задач з буквенними даними, розв'язати задачу двома способами, скориставшись схемами, малюнками, за таблицями, за виразом.
Подано достатньо завдань на опрацювання теми величини. Пропонуємо повторити одиниці довжини, маси, вартості. Пропонуємо зразки перетворення іменованих чисел, додавання віднімання іменованих чисел, задачі про вартість. Пригадуємо одиниці часу, працюємо з календарем, з годинником, вчимось порівнювати іменовані числа, перетворювати їх в менші одиниці чи більші, порівнювати іменовані числа. Ось зразки подібних завдань. Логічно, послідовно і нестандартно подано геометричну лінію програми. Запропонована цікава система завдань на розвиток просторової уяви. Ознайомлюємо з периметром трикутника, прямокутника, квадрата, повторюємо коло, центр, діаметр, радіус. Цікавими є завдання про суміщення фігур внаслідок їхнього перевертання або повертання. От цікаве завдання двісті дев'ять. Наклейки перевернули малюнком донизу і перемішали. Якого кольору можна на, кожна наклейка з протилежного боку? Або завдання двісті п'ятдесят дев'ять. Трикутники А Б С та К М Н вирізали з картону. Чи можна їх сумістити, накладаючи вершини А і К, вершини А і М, вершини А і Т? Цікавими завданнями є завдання з паперовими смужками, вимірювання прямого кута, креслення кола, багато практичних завдань. Ознайомлюємо ми із е, об'ємними фігурами, як утворюється циліндр. Або три циліндри пофарбували і прокотили по паперу. Визнач, де слід від кожного з цих циліндрів. Про конус, про куб, кулю та інші завдання. Для розвитку критичного мислення, осмислення різних життєвих ситуацій та творчого застосування набутих умінь подано систему завдань на роботу за таблицями, схемами, діаграмами та графіками. Ось, наприклад, така діаграма колова. Завдання чотириста сорок один. Морський паром перевозить пасажирів за кордон і в зворотньому напрямку. Номер рейсу і кількість пасажирів позначено на циферблаті. Дай відповіді на запитання, скільки часу тривав кожен рейс і так далі. Завдання на даними, поданими у таблиці. Чому в деяких графах стоять прочерки? Що означають числа, записані у графі всього? Поділи кожне число із цієї графи на сім. Про що ти дізнаєшся? Цікаве завдання є така стовпчаста діаграма про автомобілів, які надходили в порт із заводу кожного робочого дня протягом тижня. Далі їх вантажили на баржі по сім автомобілів на кожну. Цікавими завданнями є робота з стовпчатими діаграмами, де кожен квадрат відповідає числу сім, а кожен прямокутник – остачі від ділення на сім. Серед поданих чисел знайди ті, які ілюструють ці діаграми. Запиши рівності на ділення з остачею. Ось, наприклад, одинадцять ділимо на сім. сім поміщається в одинадцять один раз. Значить, є один квадратик і три остача, чотири остача – це е, права крайня діаграма. І далі діти аналізують наступні числа і виявляють, яка ж, яке ж число виявилося зайве. Є завдання цікаве у вигляді діаграми, зображено одну добу із вашого життя, позначивши кожен проміжок часу, коли він що робить іншим кольором. І дати відповідь, скільки проміжків часу зображено на діаграмі. Іванко спав вісім годин. Яка це частина доби і яким кольором її позначено? А ось діаграма колова про кафе на вокзалі, яке працює в три зміни і продає торти цілу добу. Знову таблиця про випуск автомобілів кожної робочої години. Смужчата діаграма про хлопчиків і дівчаток в класі. Треба визначити, кого більше, чому ти так вважаєш. Вимірювання температури повітря впродовж тижня у вигляді таблиці або графіка. Знову кругові діаграми та інші завдання. У підручнику запропоновано завдання для роботи в парах, різні за складністю, завдання творчого характеру, що дозволяють здійснювати диференційоване навчання. Завдання поступово ускладнюються, але відповідають віковим особливостям третьокласників. Ось завдання про спортсменів, як мама поїхала на тиждень у відрядження, скласти і розв'язати задачі, творчі завдання, про кількість груш, які садили садівники, та інші. Запропоновано також цікаві практичні ігрові задачі моделі. Це і про туристів, і про смужку, про коробки з цукерками, про казкову крамницю.
Про квадратну плитку, яку укладали на дорозі. Цікавими завданнями є завдання про деталі конструктора – зелену, червону, жовту, потім е- синю додається, коричневу, про шоколадку, про жестяну смужку, яку треба було отвори з'єднувати попарно, щоб отримати петлю, та інші. А для розвитку когнітивних здібностей учнів запропоновано цікаві пізнавальні тексти, за змістом яких складено три задачі. Напевно, вам відомо, що таке ПІСА. Це програма міжнародного оцінювання досягнень п'ятнадцятирічних учнів у математиці, природничих науках та читанні. Мета програми – визначити рівень когнітивних здібностей, це тобто здатність розуміти, пізнавати, вивчати, усвідомлювати, сприймати і переробляти зовнішню інформацію. І також мета програми – це вміння підлітків застосовувати власні знання та навички в реалізації життєвих ситуаціях реальних. На жаль, результати українських учнів у всіх галузях ПІСА нижчі за середні показники в інших країнах, де проводились дослідження. Тому ми вирішили розробити серію різноманітних завдань, які готували б дітей працювати з інформацією, зокрема з текстами. Пропонуємо такі завдання у підручнику першого класу, другого і продовжуємо з цим працювати у третьому класі. Для третьокласників пропонуємо цікаві пізнавальні тексти, за змістом яких складено три задачі. Ось, наприклад, задача п'ятдесят три. Прочитай текст і розв'яжи задачі, складені за його змістом. Гриби-світлячки. У спекотних країнах, зокрема в Бразилії, є гриби, що світяться в темряві зеленим світлом. Цими вогниками гриби приваблюють до себе друзів, жуків та метеликів. Перша задача. Якось на вогник за... до зграйки грибів завітали п'ятдесят шість метеликів, двадцять три жуки та дві гусениці. Наскільки більше друзів, ніж інших істот, завітало в гості до грибів-світлячків? Пригадуємо текст. Друзі, гриби – це жуки та метелики. Отже, п'ятдесят шість додаємо двадцять три, це буде сімдесят дев'ять друзів. А гусениці – це не друзі, інші істоти. І знаємо, наскільки ж більше друзів, ніж інших істот. Від більшого числа віднімаємо менше. Є задачі, тексти про восьминога фотографа, про собаку, що регулює пішохідний перехід, про катер, що нагадує бігунок на застіпці, дрони в заповіднику та багато інших завдань. Дякуємо за увагу!